Найближчої ночі, вісімнадцятого лютого, буде без опадів та до тринадцяти градусів морозу. Вдень трохи потепліє. У вівторок прогнозують хмарну з проясненням погоду та до чотирьох градусів нижче нуля. дев'ятнадцятого лютого нічна температура повітря опуститься до десяти градусів із позначкою мінус. Вдень у середу буде, в середньому, чотири градуси морозу. Крім цього, в другій половині дня можливий сніг в північній та центральній частинах Хмельниччини. У четвер, двадцятого лютого, вночі температура повітря коливатиметься в межах п'яти-восьми градусів нижче нуля, а вдень в середньому буде два-три градуси з позначкою мінус. Опади малоймовірні. Вночі у п'ятницю знову дещо похолодає. Прогнозують до десяти градусів, а під ранок до дванадцяти градусів морозу. В день двадцять першого лютого температура повітря коливатиметься в межах трьох-п'яти градусів нижче нуля. У суботу, двадцять другого лютого, вночі буде вісім-дев'ять градусів із позначкою мінус, а вдень у середньому чотири градуси морозу. Ніч у неділю також пройде із низькими температурними показниками повітря, прогнозують до дев'яти градусів морозу. Вдень двадцять третього лютого буде один-два градуси нижче нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте подякувати за це відео та поширити його серед друзів.